У Луганську проросійські мітингувальники, які захопили будівлі СБУ та називають себе об'єднаною армією Південного Сходу, висунули останній ультиматум центральній владі. Вони вимагають, цитую, амністії для політв'язнів, російської мови, скасування підвищення цін та тарифів, а також референдуму щодо самовизначення. І далі заявляють, що в разі невиконання цих вимог до 14-ї години вівторка перейдуть до активних дій. Про ультиматуми та референдуми будемо далі говорити з виконавчим директором Центру суспільних відносин Євгеном Магдою. Пане Євгене, доброго ранку, рада вас вітати в нашій ранковій студії.
Вітаю вас.
Отже, зараз дедалі більше розмов про те, що Україна просто приречена на парад референдумів. Якщо на початку йшлося просто про загальноукраїнський референдум, так, то тепер вже наполягають на місцевих референдумах. Як на вашу думку, чи доведеться владі таки пристати ось на ці вимоги? Адже в Мін'юсті вже заявляли про те, що готують закон про місцеві референдуми. Як на законодавчому рівні можна вирішити це питання? Що ви скажете?
Я б все-таки питання проведення референдумів не драматизував. Тобто немає сьогодні такої нагальної потреби за принципом «хапай мішки, вокзал рушає» ухвалювати закон про місцевий референдум, тим більше в умовах постійного військового, дипломатичного, політичного тиску з боку Російської Федерації. І хочу нагадати, що і закон про всеукраїнський референдум, він був ухвалений у 2012 року депутатами шостого скликання, повноваження яких вже закінчувались, і до цього закону було дуже багато запитань з боку експертного середовища, тобто його важко називати досконалим. Той факт, що він з'явився і замінив закон, ухвалений ще за часів УРСР, це, мабуть, єдиний його позитив. Тому поспішати з ухваленням законів не варто, а вести діалог з тими людьми, які до цього спроможні, варто. Хоча на сьогоднішній момент, ви знаєте, серед тих, хто захоплює адміністративні будівлі, як на мою думку, є різні люди, але вести діалог там, на жаль, ну, практично мало з ким.
Ось, можливо, саме в цьому питання, з ким вести цей діалог, правда? Але тим не менше, ось керманичі так званої Донецької республіки вже навіть визначилися з датою та питанням референдуму. Так, 11 травня вони пропонують відповісти на запитання, я цитую, чи підтримуєте ви акт державної самостійності Донецької Народної Республіки? Що ви скажете з приводу такої ініціативи?
Щодо керманичів <clears throat> так званої Донецької Народної Республіки, можна сказати, так званих керманичів, оскільки вони за великим рахунком є не керманичами, а маріонетками Росії, то вони, з огляду на їхні дії, можуть з таким самим успіхом проводити референдум про приєднання міста Слов'янська, скажімо, до держави Конго, чи до Тібету, чи до планети Місяць. Знаєте, суб'єкти, які вбивають своїх політичних опонентів, які захоплюють у заручники військових спостерігачів ОБСЄ, які залякують місцевих мешканців, вони апріорі не варті того, щоб з ними вести якийсь діалог. А те, що вони називають референдумом, це просто пародія на Опитування людей, пародія на можливість якось почути громадську думку. Тобто це навіть ті, хто закликає почути Донбас, вони подібні речі не підтримують. І я боюсь, що після так званого референдуму 11 травня якось його умовними підсумками зможуть оперувати хіба що ці так звані керманичі, ну і, звичайно, Російська Федерація.
Продовжуючи нашу розмову, пропоную подивитися невеличке відео з міста Краматорськ, і потім ми продовжимо. Гаразд?
Так.
Нам не дают провести референдум, всячески тыкают палки в колеса, но мы его проведем. Они просто этого очень боятся, потому что понимают, что если придут люди на референдум, то это будет не сотня и не две сотни, это будет весь Донбасс. И поэтому мы с вами должны выстоять до 11 числа и провести этот референдум, потому что по-другому больше нам не дадут.
Ну ось, начебто жителі хотять, вимагають проведення референдуму. Як прокоментуєте це?
Знаєте, складно коментувати те, що відбувається на сьогоднішній момент на Донбасі, без емоцій. Тому що на сьогоднішній момент ми бачимо відображення у кривому дзеркалі подій, які відбувалися на Майдані в Києві. І люди, які, на жаль, отруєні значною мірою пропагандою, пропагандою російською і проросійською, вони, в принципі, логічні вимоги посилення місцевої влади, вони обгортають у вимоги, які не можуть бути прийнятними для будь-якої нормальної влади. І я в цьому плані абсолютно впевнений, що жодна нормальна цивілізована країна, вона не може підтримати проведення подібного референдуму, який, ну, це, повторюсь, пародія, чи навіть це просто якесь знущання над самим поняттям референдум, оскільки не менше знущання, ніж той так званий референдум, який був в Криму і, як був нещодавно визнав Володимир Путін, був проведений під прикриттям російських військ. На сьогоднішній момент ми бачимо в даному випадку прикриття так зване не лише окремих російських військовослужбовців, які поступово там намагаються легалізуватися, але й прикриття кримінальних елементів. Тобто про яку взагалі законність і легітимність може йти мова в місті, яке фактично залякується купкою людей?
Можливо, варто провести опитування.
Про опитування, знаєте, буквально нещодавно Заявив заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера, тобто людина, яка в питаннях виборів досвідчена і добре розуміється на цій проблематиці, він не виключив проведення консультативного опитування. Справа в тому, що за місяць, навіть за новим законом про всеукраїнський референдум, організувати референдум, скажімо, в день президентських виборів неможливо. Тоді консультативне опитування, ну це, якщо хочете, тест на те, наскільки люди підтримують ті чи інші речі. Він не матиме прямої директивної вимоги щодо імплементації в законодавстві, але він дозволить показати певні суспільні настрої. І ви знаєте, я в цьому питанні надзвичайно впевнений у тому, що більшість українців виступає за єдину Україну, проти відділення якихось шматків української території. Я впевнений, що більшість українців підтримає ідею посилення повноважень влади на місцях, але за це на сьогоднішній момент виступає і уряд. Просто справа в тому, що Верховна Рада в нинішній ситуації, хоча і оголошено про існування коаліції, Верховна Рада не спроможна ухвалювати конкретні рішення. Вона, на жаль, демонструє, ну, таку дуже слабку підготовку до роботи в екстремальних умовах. Нашим парламентаріям досить часто створюються різноманітні умови для того, щоб вони не працювали. Тоді, як їм здається, ну, треба вже давно підняти своє ставлення до державних інтересів вище своїх якихось партійних резонів.
Пане Євгене, скажіть, ну а от взагалі, чи можливо, що проведення місцевих референдумів зможе посприяти компромісу, чи навпаки воно може загострити ситуацію?
Само по собі проведення місцевих референдумів – це річ абсолютно нормальна.
Так.
Тобто радитися з громадами про питання розвитку громади, нічого в цьому поганого немає. Але у нас, коли, ну, дуже люблять приводити в приклад Швейцарію, при цьому забуваючи, що Швейцарія – це конфедерація, у якій навіть 4 державних мови. Тобто це країна, яка склалася з дещо різних таких адміністративних одиниць, і, так би мовити, там референдуми – це елемент суспільного договору. У нас на сьогоднішній момент в Україні референдуми такими не є. Якщо ми пригадаємо, то референдумів у нас було всього два 1991 року і 2000 року, який, до речі, назвати надзвичайно вдалим не можна. Тому на сьогоднішній момент говорити про місцевий референдум як панацею я б не взявся. Повторюсь, що потрібно спочатку нормалізувати відносини з Російською Федерацією, позбавитись цього постійного тиску, а вже потім самим вирішувати наші внутрішні проблеми без жодних порад зовні.
Виходить, що якщо не проводити місцеві референдуми, то залишається тільки силовий варіант? Ще є?
З тими, хто на сьогоднішній момент Вбиває політичних опонентів, захоплює заручників, відмовляється складати зброю, нагнітає ситуацію. Я вважаю, не може бути іншої мови, ніж проведення антитерористичної операції. Так роблять в усьому світі, в усьому цивілізованому світі. І коли Росія нам намагається закидати, що Україна не має права на антитерористичну операцію, то це нагадує про те, що ті, хто бачать якусь дрібничку в нашому оці, при тому, що в їхньому оці не одна колода, а, мабуть, цілий ліс.
Так. Як ви вважаєте, чи можливо паралельно з діями силовиків слід оголосити для східних регіонів якусь конкретну дорожню карту від центральної влади, так? Наприклад, оголосити найближчим часом проведення місцевих виборів, але вже з новими повноваженнями самоврядування?
Місцеві вибори може оголосити тільки Верховна Рада. Справа в тому, що ми на сьогоднішній момент з вами спостерігаємо дійсно її неефективну роботу. І оголошення місцевих виборів лише в частині України – це буде, скажімо, козир на користь тих, хто хоче розхитати єдність України і хоче поставити під сумнів територіальну цілісність і суверенітет нашої держави.
Так.
Говорити про місцеві вибори в 2014 році, скажімо, раніше, ніж закінчилася президентська кампанія, ну, це просто нереально.
Так.
Влітку проводити вибори надзвичайно складно, тобто результат буде, ну, може бути дуже низька явка, оскільки все-таки період відпусток і, ну, певна політична напруга все-таки, я думаю, буде падати.
Так.
Я більше схиляюся до того, щоб були проголошені якомога швидше парламентські вибори. Тобто на осінь Верховна Рада ухвалила рішення, що восени будуть проведені вибори нового складу законодавчого органу, можливо, за відкритими партійними списками. Ну, навіть система виборів тут не грає першочергову роль. Куди важливіше той факт, що самі ці вибори повинні пройти. Тобто повинна пройти якомога більш повне перезавантаження влади, а місцеві вибори, вони заплановані на 2015 рік, і хіба що тут можна трохи пограти з часом їх проведення.
Так.
Знов-таки, за тією системою, яка якнайбільше буде відображати інтереси громадян. Ну, на сьогоднішній момент це змішана система місцевих виборів. В принципі, в ній є своя раціональна складова, раціональне зерно, і, можливо, її варто було дотримуватись. Але вибори повинні бути, навіть якщо вибори місцеві, вони мають носити виключно загальнонаціональний характер, а не проводитись лише в якихось проблемних регіонах.
Пане Євгене, хочеться почути ще вашу думку з цього питання. От якщо Путін в будь-якому разі так введе війська для початку в Луганській, в Донецькій області, наша армія може опинитися майже як в Криму, в оточенні сепаратистів, так і проросійськи налаштованого населення. Що робити в тому випадку?
Я не погоджуся, що наша армія в таких умовах опиниться В такій же ситуації, в якій українські військові опинилися, як в Криму.
А як ви
Проросійські настрої серед мешканців Криму, вони ні для кого не були секретом. Тоді як на сьогоднішній момент соціологи показують, що, по-перше, вже відсутній так званий Південний Схід, як великий субрегіон. Вже на сьогоднішній момент можна говорити про різні настрої на півдні і на сході. По-друге, все ж таки українська армія мала більше можливостей для того, щоб підготуватися для того, щоб дати відсіч можливому вторгненню. І тут пригадаю буквально нещодавню заяву виконуючого обов'язки міністра оборони генерала Михайла Коваля, який наголосив на тому, що під яким би, так би мовити, приводом Росія не намагалася вторгнутися в Україну, їй буде дано відсіч. І в мене, знаєте, немає підстав сумніватися в тому, що українські збройні сили, вони будуть давати відсіч можливій агресії. Тобто це не та ситуація, яка в Криму. Що стосується тих випадків можливого прояву сепаратизму і колаборантства по відношенню до Росії, то це компетенція правоохоронних органів, органів внутрішніх справ, Служби безпеки, які повинні вживати необхідні заходи. Плюс на сьогоднішній момент вже сформовано підрозділи Національної гвардії, які так само повинні вирішувати функції підтримання правопорядку в умовах подібного, ну скажімо, відверто драматичного сценарію розвитку ситуації.
Ви ж, певно, знаєте, так, що вже зараз частина українського суспільства панує така думка, що, мовляв, начебто, для чого нам ці депресивні проросійські регіони, які вже 20 років вішали там нам різних Януковичів, але з іншого боку, все ж таки дуже багато людей просять про те, щоб не здавати їм Росії, що ми українці, не здавати нас бандитам.